І всім привіт, ви на каналі LIR двадцять п'ять K. Да, сьогодні прийде вже Святий Миколай. Лайки і підписка, погнали. Да, кстати, Дал мені сказав, що поїхав на роботу, і сказав, щоб я подивився за домом. Да, кстати, моя машина вот, а Дала на вот. Чи може він вже поїхав на свій, а це просто моя друга. Але хоча я не знаю, чи куди Дал поїхав, може, він поїхав на самольоті кудись, ну, коротше, я не знаю. І да, кстати, ми скоро прийде Святий Миколай. Він мені сказав домонтувати відео і подивитись новості. Странно, чого він мені сказав подивитись? Ладно, давайте домонтуємо його відео. Надо буде для того дві години. Спустя дві години. Ох, я дуже сильно втомився. Ладно, піду ще подивлюсь новості, як він казав.
Срочні новості: появився аніматор, який кла- краде гроші ем, кожного в цьому городі, в Дісней далі, в Дінері. Він краде.
Странно, хто це такий?
Це ані... Він анімації робить. Да, кстати, це аніматронік, похожий на Дід Мороза і Миколая. Якщо ви його побачите, е, дзвоніть в поліцію. Все, ви були з нами. Все, всім пока.
Странно. Піду подивлюся, що там. Угу. Добрий день, я хотів вас взяти, як його. Щось таке. У вас є якісь ловушки?
Ем, їх вкрадав якийсь мошенник, аніматор. Е, Ми його зараз розискують. Ну я не з- ми не знаємо. Він похожий трохи ні- на Дід Мороза і Миколая. Ну, ловушки, які в нас залишились, це. Ем, е, не знаю, ну це тільки дуже колючі штучки. Вам надо?
Да, мені якраз вони надо були. І так, я вам вже все скинув.
Хорошо.
Ем, е, я хотів сказати, я скинув вам двісті доларів на них.
Хорошо, можете вже забирати. До побачення.
До побачення. Тепер ніхто не прийде до мене. Думаю, що вже скоро треба буде лягати спати. Ну, Дал сказав, може, кудись поїхав. Да, кстати, точно не забув Ігорка сказати. Здорово, Ігорок, ем, е, ти чого до нас в гості прийшов? Да, кстати, я прийшов, щоб е, я був під защитою. Мою хату вкрав цей аніматронік, і тепер він зараз там сидить і думає, як, уні- як е, з- вкрасти всі гроші в кожного. Понятно. А от я прийшов в гості ще до тебе сім годин тому, ти просто мене не замічав. І я вже тут сижу, готовлю шашлик. Понятно, він мені не надо. Ем, е, Дал сказав, щоб ем, е, не хочу, щоб е, ти тут був довго. Так що я тобі, коротше, слухай, я тобі пришлю сімдесят тисяч доларів, щоб е, на остров. Поїдеш на цей остров Дінера. Ой, на якийсь остров, на оцей місце Макс.
Там, де Макс. Коротше, знайдеш собі якийсь остров необитаемый і там построїш собі хату за сімдесят тисяч, попросиш майстрів. Хорошо. Ще тільки дванадцять нуль нуль. Добре, що в мене отпуск, бо я в цю годину часто ходив на роботу, але я все одно зараз работник, босс, босс роботи. Та, кстати, я трохи прикрасив, трохи позабрав гірлянд там вдала. Но це для, для красоти. Давайте, ну ладно, це навіть не для красоти. Давайте трохи прикрашимо хату Дала. Бо я нечаянно там позабрав гірлянди його чи що це там. Ну, давайте їх вернемо. Він мені це задання сказав м, зробити, щоб, типа, щоб вони вже були нові. Кстати, їх треба міняти с- е, десь раз в десять днів. А всього лиш пройшло десять днів, я вже сижу ще вдала. Да, кстати, може, післязавтра я можу. м, Я ще думаю собі взяти оту от хату. І мені сказали, що я скоро її можу взяти. Поки я строю це все. Хм, хотів вам с- сказати, не забудьте, угу, щоб, е, на, щоб ви, до вас теж не прийшов такий с- злий Святий Миколай. Але це хоча б аніматронік Святий Миколай, а на самом деле другий Святий Миколай не знаю де. Може, побачимо. Може, не существує або существує. Побачимо. Багато я не буду цих штук класти, ну бо мені не дуже хочеться. сімнадцять нуль нуль. Дал вернеться в через шість днів чи через скільки. Десь завтра вернеться. Надо буде сьогодні підготуватися. Добре, що я дуже добре не можу підготуватись. Но я піду лучше вже спати. Головне, щоб нічого не вкрав. О, о. І так, вже шість ранку. Ну, я хочу вкрасти щось в Ліра. Лір поки що пішов кудись в магазин чи що. Но я вкраду в нього сто тисяч гривень. Ура! Наконец-то знайшов бокс сто тисяч гривнями. А даже доларів. Ну, короче, я не знаю, чи там сто тисяч гривень або доларів. Ну, вкраду, хорошо. Ну, мене зараз розіскують. О, фух. І так, я вернувся ем, з цього, м, як його, Юска, з, Да- з острова Данії. І так, да, кстати, вроде ще. Угу. Странно, тут були одні штуки колись, але я не знаю, де вони ділися. І так, я вже зайшов, головне, щоб ніхто не вкрав мене нічого. Стопе, а де бокс сто тисяч доларами? Нет. Він ще й написав тут текст. Ладно, я переправлю. Що ж робити? Ловушок майже нема. Стопе, може, десь в шкафах Дала є? Не знаю, може, піду попрошу Ігорка. Може, він ще залишився. Ігорьок, а ти разве не бачив, де як його?
Угу. Це є. М, Ловушки якісь тут в шкафі дали. Ну, в мене є десь тут під диваном є багато різних голок. І багато всього. М, Коротше, слухай, я тоді спав в цей час, але ловушки в мене є. Все, коротше. Дякую тобі. Все, я пішов. І так. Добрий день, що у вас так сталося? Чого ви такі грустні?
Там знову цей мошенник перейменував на, с- на текст. Все він робить, типу таке. Не знаю, як ми переживемо це, але треба буде його знайти.
Понятно. Ладно, раз він не впав в мої ловушки, мені казали, що є ще одні ловушки, мені казав Ігорьок. Так, він мені вроді давав, е, казав, що є там одна штука, від якої він впаде. Да, от вона, ця штука, яка, яку мені він давав. Він в неї скользиться і впаде. Друге, щоб цей мошенник не за... щоб цього мошенника закрили, десь отут його закриють. Коротше, я в цей час визову поліцію і скажу, щоб вона охороняла поки що нашу хату. Алло, поліція? Да, алло. Мені надо. Як його? Що вам надо? Коротше, мені надо буде, щоб якийсь поліцейський на день остався охороняти мою хату. Хорошо. А чого ви це кажете? Просто тут. А, угу. Тут а, просто якийсь мошенник сьогодні зайшов. Це похоже на Дід Мороза він. Кстати, в мене камери, якщо що, тут поки що не було, бо я їх не ставив. Понятно. Я не знаю, вже двадцять поліцейських охороняє кожен дом. Ну, хоча б у нас ще залишилось пару поліцейських. Ладно, ми тобі пришлемо два поліцейських. Все, давай пока. Вони будуть дивитися улики і все, що є. Все, давайте пока. Пока. О, добрий день.
Добрий день. Ви казали, щоб ми вас захищали від цього мошенника. Ми прибули. І да, кстати, ми довго тут не будемо, бо ми маємо поймати цього Святого Миколая, бо нам сказали, щоб ми його поймали. Він просто мошенник є такий, а настоящий не знаю, де поки що. Може, в Антарктиді чи де.
Понятно, охороняйте, вже майже три часа ночі. Ладно, я піду спати. Чого я не спав, не знаю. Ну, піду спати тепер. О, о.
Ми поспимо. Е.
Прокрасти щось драгоценне. Ай! Фух, хорошо, що вони не проснулись. О, ай! О, як больно. Больно. Ідемо далі. Лір поки що куди е, знову пішов. Бо спи або спить. Так, странно, його щось немає. А це що за клітка? Думали, мене обмануть.
А,
Ага, попався.
а, тоді що ви робили?
Нічого, ти мошенник. На самом деле ми думали, що ти просто ані- аніматронік, який будеш веселити дітей. Ну ти вкрав сто тисяч доларів і як його? І ти ще вкрав е, один мільйон доларів в деяких бізнесменів, які дружили з Ліром.
Нет, я нічого не крав.
Скоро за тобою приїде поліція і посадить тебе, понятно?
Да, понятно.
І поки ти маєш вернути всі долари, вертай їх.
Ладно, тільки в мене телефона нема.
А ми вже їх звернули. У нас є програмісти-хакери, які можуть взламати таких, як ти, бо ти не хакер, а хакери можуть е, дуже легко все взламати. Вони лучше, вони лучше т- таких, як ти. Більше ні, нікого не обманюй.
Хорошо, тільки відпустіть мене.
Нет, ти поговориш з нами, на самом деле ти хто?
На самом деле я Ваня, який хотів питатися робити гроші без, без е, роботи. Бо мені все одно роботати. Я все равно, я все равно хотів е, це зробити. Я з самого начала був обичним аніматроніком. Но мені, но мені сказали, щоб я ограбляв всіх, е, як підняти гроші. Так що я піднявся аж до мільйона сто тисяч ем, доларів.
Ну ти, ну ти як вернеш. І да, ми тебе посадимо в спецтюрму на, на двадцять років, і ти будеш там сидіти.
Нет. Так, е, странно. Угу. Алло, ми поймали його. Що? Надо быстро біжати. Странно, щось епіцентр зараз закритий. Ладно, надо быстро біжати. О, всім здорово, ми поймали його. Ура, мошенника! Ми уничтожимо мошенника. Так, біжу.
Ми його знайшли, і, і він там сидить поки що. Поліцей, я, короче, просто. м, Я на самом деле просто спав, но. Но, но прибув ще один поліцейський, він дуже меткий був, такий похожий на мене з дробовиком. І я йому приказав, щоб він охороняв твою хату. Коротше, все, ми ще поохороняємо тут шість годин і поїдемо. Ми роздивимося його десь тут, і все.
Так, піду я вже з. І так, і що він робить, цей Миколай?
Відпустіть мене.
Це ще хто такий?
Я аніматронік Миколай. Ш- Не шучу.
Це ти, правда, М, це неправда. Ти мошенник, який вкрав в мене гроші. І м, зато тебе посадять в тюрму. На, на двадцять років. Скажіть, як ви його поймали? Дуже легко було. Це просто, це просто так собі було. Ну я, ну я говорю любим голосом. І так вони. з- Я сказав голос цього, цього мошенника, і його сразу взнали, і він оказався грабити хату. Ладно, він же вернув вам сто тисяч. Та, вернув, ну ви о, відпустіть мене. Нет, не відпустим. Ладно, спасибо вам, залишитесь ще на шість годин. Да, ми і так і залишимося. Тут а, поки що будемо його роздивлюватись, поліція приїде. Вже подзвонив, вони вже приїхали, зараз будуть. Я його роздивлюся дуже добре. Мяу. І ти поїдеш в штаб спецназа, там тобі покажуть, які, як таким бути. Ти будеш говорити все, що захочеш. І да, кстати, коли ти, коли ти вже вернешся, ми не знаємо, через двадцять років. Якщо ти всю правду не скажеш, то ми тебе ем, уставимо на сорок років, навіть на п'ятдесят. І ти будеш там сидіти. Якщо скажеш всю правду, ти залишишся всього лиш на дев'ятнадцять або п'ятнадцять років. Хорошо, ну мене вже відпустіть, я піду в машину. Нет, тебе вже ждуть. Ей, слухай, ти не знаєш, хто я? Хто? На самом деле Миколай зараз сидить в Антарктиді. Він с- буде сьогодні, п'ятого грудня, цієї ночі. І він принесе всім подарки. Він зараз вже летить до всіх роздавати подарки. Понятно. Його вже посадили. Це був просто мошенник. Він просто з Аргентини. Він, про... його- він вибрався з тюрми і поїхав просто і приїхав на самольоті свого друга в е, сюди, десь в Дісней Дал. І да, він просто і він почав е, ставати аніматроніком, який обманював всіх і вкрав гроші. Він, коротше, їм говорив, що буде, він їм дарив фейкові подарки. От дивись, він один раз подарив телефон. Да, да, подарив. І ще він був фейковим. На самом деле це був игрушечный телефон. Но цей пацан, там був один пацан, який дуже добре вчився. Він вчився на добрі оцінки, на дванадцятки. І навіть на рівні дуже добрі по контрольній. І цей Миколай його покликала його мама. Він на самом деле був дуже поганим мошенником. Неправда! Успокойся. Іди залізай в фургон. Нет, нет. Иначе нас вже залишишся на сто років в тюрмі, або навіть на двісті. Нет. Ти знову нахуліганив і написав текст. Так що за таке ми тебе садимо не на двадцять років, а на двадцять один. Один раз неслухняний, один рік тобі плюс сидіти в тюрмі. Нет.
Мі... Ще плюс один. двадцять два роки. Кстати, скажи мені, вже цей, цей Миколай точно був з Аргентини? Да, його розіскувала поліція вже дуже давно. І е, поліція не могла його знайти. Так що він відправився в Дінер, подумав, що цей город не охороняємий, і там мало поліцейських. А на самом деле в цьому городі создали ем, спецназ Мяу. І він зараз і він зараз просто шукає когось, щоб е, посадити за те, що він дуже злий. Вони ще садять монстрів всяких в тюрму, але вони його посадять в камеру неслухняних преступників. Понятно. Ладно, я тоді пішов. Ви були на каналі LIR двадцять п'ять K. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.